Take a little walk to the edge of town and go across the track where the viaduct looms like a bird of doom as it shifts and cracks. Where secrets lie in the border fires and the humming wires. Yeah, man, you know you're never coming back. Across the square, across the bridge, across the mills.
Всім привіт! Сьогодні у нас в гостях Сергій Яблуновський, звукорежисер з Криму в самому центрі Праги. Привіт, Сергій.
Привіт, привіт.
Що, розкажи про себе, як вийшло, що ти займаєшся звукорежисерством, як ти опинився в Празі. Взагалі, от те така цікавий життєвий путь, шлях, <laughs> цікавий життєвий шлях, щоб ти нам трошки розповів про нього, як ти от саме так склалося.
Ну, якось на протягом всього свого життя я якось пліч-опліч з музикою. Типу, це не щось таке глибоке, технічне, я не кінчав якісь вузи ну, за цим фахом. Та ми з чуваками грали там панк-рок. В мене була, типу, своя гараж, студія невеличка, там був свій лейбл з електронною музикою, ми там мутили. Тобто воно якось так було, що музика весь час, все життя була якось пліч-опліч поруч.
От, тобто твоє музикальне коріння знаходиться саме в Україні, в Криму, там воно
Ну, звісно, як і не тільки музикальне, да.
Це зрозуміло. А от що, от ти, я так розумію, самоучка, правильно? Ти все своїми силами.
Ну, типа, ми, да, так.
От важко було якось там, ти читав літературу якусь, чи просто якось на своєму досвіді з хлопцями, з групою?
Ну, у мене був певний досвід роботи більш з аналоговою, типа, темою, це мікшери, які там з крутилочками, це не digital формат, як я працюю тут, це все в одному планшеті, в одній, типа, прогі, і ти, ну, для мене це було щось нове, типа, перебудуватися на цей, типа, digital формат, ну, праці з музикою. Бо до цього, я ж кажу, ми це крутили просто як на мікшері і все.
А от розкажи людям, які не шарять в цій темі, в чому різниця між аналоговими програмами, аналоговими пристроями і тим, чим ти зараз займаєшся.
Ну, типа, я конкретно кажу тобі про мікшери, да, про те, що от ми, допустимо, аналоговий мікшер — це така здорова, типа, штука, в якої є, ну, величезна кількість каналів, ну, в залежності від того, яка це модель там, і ти у цьому все отак ручками крутиш кожну крутилочку. Тут ти маєш те ж саме, тільки більш, типу, у планшеті, як у digital форматі такому.
А це ми і покажемо, як працює Сергій. Там дійсно все-все в тебе в планшеті. І для мене, оскільки я також музикант, для мене це також було нове, коли я прийшов до тебе сюди, а ти працюєш, тебе все в планшеті, і ти дистанційно це все регулюєш. От Взагалі, от маючи, от ти за один вечір, в тебе є декілька сцен, і на всіх сценах ти мусиш це контролювати. От важко це?
Ну, типа, буває, да, важко. Це якось, мені здається, ну, зараз же полегше, типа, коли я переїхав до Праги і почав працювати, то для мене це було зовсім нове все. Ну, тобто я мав певний коннект з музикою, мав певний досвід, ну, типу, та я ніколи не працював в такому форматі, і, ну, в мене не було якого іншого вибіру. Мені, ну, чи так, чи не, чи на кудись там йти, я не знаю, на стройку, ну, так не склалося, я би пішов, та я люблю це і хотілося займатися чим, що тобі по душі викупає.
Розумію, от в закладі Взорковна, в якому ми зараз знаходимося, де ти працюєш, ти, так би мовити, звукорежисерський піонер. Ти вводиш якісь нові фішки, ти стоїш на тому, щоб музикантам і звукорежисерам було максимально комфортно працювати.
Ну, типа, це якийсь, знаєш, типа, я не думаю, що це якесь, знаєш, новаторство з моєї сторони. Мені здається, навпаки, що це якось, ну, має бути так. Та для мене, типа, ця праця звукорежисером, це, типа, не тільки про інструменти, якісь мелодії. Це як величезний пазл, який має певні частини. Це і мелодія, це і порозуміння з людьми, з якими ти працюєш, це енергія, яку ці люди дають, це фідбек від людей, які ну, це багато різних частин, на мій погляд, які ми, ну, не ми, може я, типа, не, ну, певен чекати і не відпускати, не концентруватися тільки на чомусь одному. Окей, гітара звучить круто і все, і пофіг. Ну, типа, для мене це якась, типа, от пазл, який, якщо я зможу побудувати з цих всіх частин, то ми ну, будемо мати гарну, типа, гарну картинку, гарну енергію, гарні емоції, типа, то це, ну, для мене це важливо, викупаєш, не тільки музика, а й якийсь, типа, душевний коннект, типа, з людьми, з музикантами, типа.
Так, зараз після інтерв'ю, хто не знає, ми знаходимося в Зарковна, це такий приватний клуб, так би мовити. І буде шоу, яке буде налаштовувати наш головний герой. Прорекламуй людям те, що буде, щоб вони захотіли прийти. От як би ти розповідав про те, чим ти займаєшся, щоб вони захотіли це побачити, почути.
Ну, я полюбляю, типу, місто, в якому працюю, типу, це місце, типу, точніше, і я рекомендую прийти просто і побачити все самим, бо це якесь, типу, таке, як міні-містечко, яке дає тобі певну альтернативу. Ти можеш піти послухати діджея чи послухати там рок-музику, і це все такі ж чуваки, типу, знаєш, ну, музиканти, яких ти можеш побачити в метро, типу, це, ну, в цьому і як відчувається якась така атмосфера, знаєш, типу, юнайту, мені здається. Буває по-різному, якось, і всюди люди різні. Та я обожнюю це місто, і мені здається, що воно якось знаєш, розкриває, типу, людей добре.
Я б сказав, що церковна — це місце, де ти можеш бути тим, ким ти не можеш бути в справжньому житті, тому що воно тебе зовсім, так сказати, проводить лінію між тобою та ким ти був до того, як зайшов сюди.
Ну, може.
<laughs> Да.
Ну, буває і так.
А ми вам покажемо, що сьогодні буде і як працює наш головний герой. За цим наблюдати неймовірно цікаво. Зараз дякую тобі за цю розмову.
The stack. On a gathering storm comes a tall, handsome man in a dusty black coat with a red right hand. He'll wrap you in his arms, tell you that you've been a good boy. He'll rekindle